Нам не нужна война, но если на нас будут наступать войска, если у нас попытаются отнять нашу страну, нашу свободу, нашу жизнь, жизни наших детей, мы будем защищаться. Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави без паніки. Ми сильні, ми готові до всього. Ми всіх переможемо, бо ми це Україна. Слава Україні! Я рухні карави постаряю. Примагаємо слабика руки. Корабли, get up but he